Ні, ну якщо всі хочуть почути, як утворювався типу середній і великий бізнес на Львівщині після тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого, давайте поговоримо. Були такі брати Льошики за Саші стоматолога, а потім вони стали типу групою Чеботарьова після дві тисячі чотирнадцятого року. Так кажуть, що набули бізнес там після Льошиків і Саші стоматолога. А ніхто не задається запитанням, що з дві тисячі десятого року Саша стоматолог разом з Льошиками топили людей і їхніх дітей у басейнах, у річках. Ті люди пропадали. Я говорю зараз про Львів і про Львівщину. А були наглядачі від льошиків і від стоматологів, які мали свій відсоток. А потім з революцією ці наглядачі заволоділи цим бізнесом. Так вони заволоділи бізнесом льошиків і стоматолога, чи вони заволоділи людським бізнесом, який віджали на смертях льошики і стоматологи під гасла «Слава Україні»? Варто думати багатьом, хто зараз в чиїх службах охорони, кого захищає і чим це завершиться, тому що завжди завершується людською справедливістю. Там, де були людські смерті, людська біль завжди має завершитись людською справедливістю. А не вийде людською, воно завершиться Божою. Я це до того, що ми не маємо допустити у Львові хаосу та чергових маніпуляцій в майбутньому, чергових дестабілізацій тих, хто називає себе начебто елітою Львова і області. Вони не еліта, вони просто зрадники, бариги, ситуативні бариги, які користувалися ситуаціями, бо владі, котра нас нищила всі ті роки, треба було мати своїх наглядачів за відсоток. Так от вони наглядачі за відсоток, наглядачі катів і нищителів.